Ваша SIM-карта не підтримує 4.5G? Замініть її в найближчому магазині lifecell. Якщо ви не зареєстрований абонент, приходьте в магазин lifecell з активною SIM-картою та отримуйте пароль підтвердження і нову USIM, готову до 4.5G. Якщо ж ви зареєстрований та або контрактний абонент, не забудьте документ, за яким зареєстровано номер або контракт. Якщо ви персоніфікований абонент, то обов'язково захопіть документ, що посвідчує особу, та приходьте в магазин lifecell і отримуйте нову USIM з підтримкою 4.5G. Для корпоративних клієнтів зверніться до адміністратора, який закріплений за контрактом, щоб отримати нову USIM з підтримкою 4.5G. Або завітайте до магазину lifecell. Для цього не забудьте документ, який засвідчує особу, та довіреність від керівника компанії. Вартість заміни на USIM становить 50 гривень. Якщо ваш телефон підтримує eSIM, шукайте на сайті lifecell, як її підключити. Важливо! При заміні SIM-карти номер телефону, тарифний план та період його дії не змінюються. Детальніше про інтернет четвертого покоління дізнавайтеся на 4G lifecell.ua. lifecell. Вільно, мобільно.